Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді трикімнатна квартира в місті Яготині загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Квартира знаходиться в одноповерховому будинку. Вартість квартири дорівнює вартості однокімнатної квартири в місті Яготині, навіть менше. Поряд з квартирою знаходиться дитячий майданчик, в пішій доступності школа, дитячий садок, різного роду магазину, центр міста Яготина та навіть цей чудовий парк, в якому ми зараз знаходимося. Підписуйтесь на наш канал у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми для вас знімемо дуже багато якісного відеоконтенту. Бажаю безпечних угод та гарних продажів. Так, заходимо в квартиру. Маємо ось такий передпокій. Вхідні броньовані двері встановлені. Невеликий коридорчик, де встановлена пральна машина. Тут у нас санвузол. Ми до нього повернемось, коли будемо виходити з квартири. Кухня. Кухня площею дев'ять квадратних метрів. Встановлений одноконтурний газовий котел на опалення. Перша кімната площею двадцять квадратних метрів. Зала. Також є вікно, встановлене металопластикове. Друга кімната дев'ять з половиною квадратних метрів. Підлога дерев'яна. Третя кімната теж дев'ять квадратних метрів. Нові радіатори на опалення. Теж пластикові вікна. І виходять на центральну дорогу. Локацію я додам. Вартість квартири нижча від вартості однокімнатної квартири в Яготині.
Вартість ви можете дізнатися в описі під відео або на нашому сайті за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. І ось такий санвузол. Тут ванна, туалет та бойлер на обігрів теплої води.